Коротше, якщо ви придбали собі отакий програмуємий пульт до вашої брами чи шлагбаума, в пакетику все запаковано, то його спочатку, перш ніж копіювати щось на нього, треба стерти, тому що на ньому вже якісь частоти записані. Бачите, тут світяться, реагують кнопки. Щоб його відформатувати, треба нажати одночасно А і Б. Почекати, щоб отак три рази блимнуло, відпустити Б, потім раз, два, три рази його нажати. І все, у нас пульт чистий, на ньому ніяких частот не збережено. І тепер, щоб просто скопіювати, беремо ваш пульт, на якому є вже записана частота, який працює, відкриває ворота чи шлагбаум. І отак підносимо, нажимаємо дві кнопочки одночасно. Є, все, ми сюди записали частоту. Коротше, якось так, отакі пульти. Поставте лайк і підпишіться.